Параграф два. Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Пригадаймо, унія – це назва міжнародних світських або церковних союзів. Наприклад, Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, Берестейська церковна унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Пункт перший. Передумови та причини Люблінської унії. Наявність спільних ворогів здавна підштовхувала Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське і Польське королівство до союзу. Започаткувала цей процес Кревська унія тисяча триста вісімдесят п'ятого року. Тому в першій половині шістнадцятого століття дві держави вже були об'єднані особою спільного монарха. Великий литовський князь одночасно був і польським королем. Без дієвої підтримки Литви Польща не могла собі дати ради з постійною військовою агресією Тевтонського ордену хрестоносців, що красномовно підтвердила Грюнвальдська битва тисяча чотириста десятого року. Із середини шістнадцятого століття низка зовнішніх та внутрішніх чинників зумовили Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське шукати більш тісний союз із Польським королівством. Насамперед південні рубежі князівства потерпали від постійних набігів кримських татар, які знищували і грабували українські села, забирали людей у ясир, тобто полон. Окрім того, у виснажливих війнах із Московською державою за право на володіння українськими землями Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське втратило значну частку своєї території, а поразки на початку Лівонської війни тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий — тисяча п'ятсот вісімдесят третій роки поставили його перед загрозою бути поглиненим Московським царством. Вихід зі скрутної ситуації вбачався в унії із сильнішим польським королівством. Польська шляхта прагнула досягти унії шляхом інкорпорації, тобто через входження Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського до складу Польського королівства. Шляхтичів приваблювали перспективи розширення своїх земельних володінь та нових прибутків від фільваркової системи господарювання в українських землях. У Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському настрої щодо унії були різними. Литовські, білоруські та українські магнати, тобто князі й пани, побоювалися втратити владу, землю та привілеї, тому розглядали можливість унії лише на федеративних засадах, як союз двох рівноправних держав з окремими сеймами, управлінням, законодавством тощо.
Натомість українські, білоруські й литовські шляхтичі сподівались на укладення унії, оскільки прагнули перш за все звільнитися від влади магнатів, позбутися або принаймні полегшити військову повинність. У Польщі зазвичай використовували кварцяне, тобто наймане військо, поліпшити умови торгівлі та зрівнятися у правах з польською шляхтою. З таким клубком зацікавлень і протиріч дві країни вступили у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Пункт другий. Люблінський сейм тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. У січні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року представники знаті обох держав зібралися на спільний сейм у місті Любліні. На цьому сеймі, який тривав майже півроку, з усією силою проявилися суперечності між прихильниками різних підходів до об'єднання двох держав. Коли переговори зайшли в глухий кут, представники Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, князі Василь Костянтин Острозький, Григорій Ходкевич, Миколай Радзивіл залишили сейм і роз'їхалися по домівках готуватися до війни з королем. Тоді король Сигізмунд другий Август, опираючись на підтримку польської та литовської шляхти, видав універсали про приєднання до польської корони Підляського і Волинського воєводств, а дещо згодом Брацлавського і Київського. Литовські магнати, усвідомивши слабкість своїх позицій, були змушені повернутися на сейм, щоб відстояти якусь частку своїх прав. Відтак, першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року було підписано Люблінську унію. Так утворилася нова двоєдина держава – Річ Посполита, в перекладі з латинської мови «спільна справа», яка складалася з Польського королівства і Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Підляське, Волинське, Київське і Брацлавське воєводства увійшли в новій державі до складу Польського королівства. Детальніше про умови Люблінської унії. Польща та Литва об'єднувалися в державу Річ Посполиту. Очолював Річ Посполиту правитель, який отримував титул короля польського та Великого князя Литовського. Король обирався польсько-литовським сеймом і коронувався у Кракові. Створювалися спільні польсько-литовські сейм і сенат. Польща і Литва мали дотримуватися спільної зовнішньої політики. В обіг вводилася спільна грошова одиниця і водночас ліквідовувалися внутрішні митні кордони в Речі Посполитій.
Польська шляхта одержувала право володіти землями в Литві, а литовська – в Польщі. Під владу Польського королівства переходили Підляшшя, Волинь, Київщина і Брацлавщина. Польща і Литва зберігали окремі адміністративну, судову системи, законодавство, військо, фінанси. Визнавалася свобода віросповідання і для римо-католиків, і для православних. Будувати храми й школи, обіймати державні посади могли представники обох конфесій. Пункт третій. Суспільно-політичні зміни в українських землях після Люблінської унії. З укладенням Люблінської унії закінчився литовсько-руський період в історії українського народу і розпочалося неоднозначне і непросте перебування українських земель під владою Речі Посполитої. Відбулася ціла низка змін. На приєднані території поширився адміністративно-територіальний устрій за польським взірцем. У новоутвореній державі Речі Посполитій на українських землях існувало шість воєводств: Київське з центром у Києві, Руське – Львів, Волинське – Луцьк, Подільське – Кам'янець, Брацлавське – Брацлав і Белзьке – Белз. Воєводствами керували призначені королем воєводи, в руках яких зосереджувалася місцева адміністративна, управлінська, військова і частково судова влада. Воєводства поділялися на повіти, в яких адміністративна, військова та судова влада належали старостам. Шляхта Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського була зрівняна в правах із польською і отримала право на місцеве самоврядування, проведення повітових сеймиків для вирішення місцевих справ та формування місцевих виборних шляхетських судів, Підкоморського, який розглядав межові суперечки стосовно землеволодіння, та земського, який розглядав інші цивільні справи. Одночасно діяв від імені королівського уряду Гродський замковий суд на чолі зі старостою повіту, який розглядав кримінальні справи. Значення Люблінської унії для подальшого життя українського суспільства було суперечливим. З одного боку, в межах однієї держави було зібрано більшість українських земель. Об'єднання позитивно вплинуло на розвиток сільськогосподарських практик, ремесла, торгівлі, сприяло підйому освіти. Українці долучилися до західноєвропейської ренесансної культури. Негативні наслідки унії проявились не відразу, але вони спричинили болісні зміни в українському суспільстві.
До прикладу, поширення фільваркової системи господарювання з кріпацтвом, себто особиста та майнова залежність селян, і панщиною погіршувало становище селян. Активний наступ підтриманої державою Римо-католицької церкви призвів до утисків православних і ворожнечі між українцями на релігійній основі. Частина українських князів і шляхти, які досі були опорою українства, прагнучи здобути хорошу освіту, віддаючи данину моді, зрікалися рідної мови, віри, культури, тобто ополячувалися. Все це разом посилювало соціальне напруження в українських землях.